Політики та аналітики продовжують вивчати тонкощі коаліційної угоди, узгодженої 5 політсилами, які складатимуть майбутню більшість у парламенті. Долучимося до цього процесу і ми разом із політологом Олегом Соскіним. Пане Олеже, я вас вітаю, доброго ранку. Ну, напевне, політикам є чим займатися, вони читають, розважаються, можливо, навіть перед сном перечитують, бо є що читати, 70 сторінок, здається, так, цієї політичної коаліційної угоди.
Так. Коаліційної угоди.
Так, а як ви вважаєте, чи легко їм буде дотримуватися кожного із пунктів, бо ж у них були багато розбіжностей, а тепер їх назбирали, начебто і узгодили?
Ну, вона ще ж не затверджена, ця коаліційна угода. Вона тільки парафована. А що вони парафували, до кінця ж не зрозуміло, мабуть, їм самим. Я думаю, що вони ще й самі не читали. Більшість з них ще не читала її.
Тобто ви вважаєте це таким кроком святковим і напередодні приїзду високого керівництва зі Сполучених Штатів?
Ну, не просто напередодні. Він приїхав, і тоді тільки вони проголосили, що вони її підписали. А без нього вони б її не парафували б взагалі, я думаю.
Угу.
І там було дуже велике, ми знаємо, незадоволення з боку віце-президента Сполучених Штатів Байдена, що так затягується цей процес, і вони не можуть таку, якби, легку задачку арифметичну вирішити, підписати цю угоду. І не зрозуміло, чому ця угода така велика, що там можна було на цих 70 сторінках написати. І так зрозуміло, просто треба було перелік конкретних рішень зробити. Наприклад, відміна позаблокового статусу – раз. І коли ми це робимо? Друге – подача заявки в НАТО – два. Третє – ліквідація харківських угод і введення візового режиму з Росією. Три. Закриття російських банків. Чотири. Відміна до цих всіх податків, в тому числі на продаж валюти, на нерухомість і те, що не дає розвиватись бізнесу. Звільнення всіх суддів, тому що судді повинні були дати обов'язково хабар, щоб отримати посаду. Звільнення всіх членів прокурорів, тому що вони всі після пшонки, їх треба всіх звільнити, вилікувати їх від клептоманії неможливо. І отакі конкретні речі, їх дуже легко зробити.
Ви думаєте, не могло не збиратися таких конкретних кроків на 70 сторінок? Чи навпаки це якраз загальне, оптичне, що можна легко обійти?
Це замилювання очей для людей простих. Це нема, якщо хочеш, щоб люди якби відволікти увагу, ти починаєш про щось велике говорити, загальне, велике, розповідати, як складно це все узгоджувати, які нюанси, сперечатись за якісь нюанси, де кому поставити, де крапку поставити, яке слово попереду написати, яке позаду.
Угу.
Ось це просто окозамилювання.
А якраз напередодні пан Порошенко заговорив про можливість референдуму щодо вступу в НАТО. Можливо, це якось пов'язано з все ж таки тим, що написано в оцій коаліційній угоді?
Ну, в принципі, відомо, що блок Порошенка, удар він взагалі проти був завжди проти НАТО, його керівництво. Ось, тому що блок Порошенка, це ж, як говориться, я тебе сліпила із того, що було. Там взагалі не зрозуміло, звідки ноги і руки ростуть. І ось тому там якби це такий, знаєте, якби африканський такий блок під вождя африканських всіх времен і народів товариша Порошенка. Трибалістська організація. Причому її рейтинг же падає разом з рейтингом Порошенка, зараз десь 15% в них. І тому вони мають розбігатись.
Ну, це, здається, звичайний процес, коли рейтинг президента падає за якийсь строк після виборів. Просто у нас надзвичайно швидко це відбулося. Зазвичай для цього потрібно, здається, близько року.
Ну, мінімум. Ну, то Обами вже два терміни, і рейтинг то піднімається, то падає.
Тим не менше, так, він має хвилі.
Але ж він і так падає, як у Порошенка, з 54 до 15, це ж величезний карколомний злам. Це означає, що президент сів не в свої сані, ця людина, що йому треба думати, от, до речі, там в коаліційній угоді треба негайно, щоб вже був пункт про те, щоб закон прийняти про імпічмент президента. Ось, і цей закон треба негайно прийняти, щоб в нього була спрощена процедура і ставити разом з тим, щоб зняти недоторканність депутатів, суддів, прокуратури і президента.
От ви хороше питання зачепили. Зняти недоторканність. Скільки про це вже говорили? Напевне, кожен парламент перед тим, як прийти, говорить, коли приходить, звісно, нічого не хоче із цим робити.
Угу. Так.
А як ви думаєте, можливо, тут переламна мить якась?
Ну, переламна мить – це тільки армія і ті люди, які воюють на Сході. Оце переламна мить, тому що дуже багато людей загинуло, дуже багато людей поранено, дуже багато родичів, які страждають, і люди, які тепер принесли своє життя на вівтар перемоги України, вони просто терпіти вже цієї брехні не будуть. Просто, я думаю, певна частина буде армії делегує своїх людей з фронту, і вони, якщо не будуть тут виконувати ці обіцянки Порошенка, політичних цих партій, якщо знову базлать будуть, брехати, вони просто приїдуть і буде другий етап третьої революції на Майдані, який знесе кланово-олігархічну систему.
Хочу просто уточнити, ви також робите ставку на те, що цей парламент не дотримається до кінця строку?
Все залежить від того, що вони зараз будуть робити, чи виявляться вони здатними. Я от в коаліцію, де буде блок Порошенка, я в неї не вірю. Тому що якби людина хотіла щось зробити, в неї був час це зробити. Він робити ніяких кроків на користь Україні не буде. Я вважаю, що це просто лялька Кремля, лялька Путіна, і тому він під його контролем знаходиться, і це людина, яка не вболіває, не відстоює інтереси України.
Тобто ваш прогноз, що з моменту, коли депутати все ж таки візьмуться до справи, до моменту створення коаліції справа не дойде, а якщо дойде, то коаліційна угода може кардинально змінитися, я правильно зрозуміла?
Так, я от думаю, що може це бути. Я думаю, що от треба дочекатись, коли буде перше засідання, відкриється сесія, коли вони дадуть присягу, коли вони вже структуруються.
Перше випробування буде, коли вони будуть обирати керівні органи Верховної Ради. Це голову Верховної Ради, його заступників.
Ну, це дуже ласі посади.
Абсолютно, і вони ключові. Ну і давай, от зараз називають Гройсмана. Ну як з какого з Гройсман голова Верховної Ради? Людина взагалі не працювала дня в Верховній Раді, людина взагалі не розуміє, що таке вищий законодавчий орган. У людини практично таке, знаєте, з натяжкою вища освіта. От я викладаю, скажімо, я професор, там викладаю в університетах, я знаю, що таке учень, студент, який навіть, якщо ще дуже погано, якщо на стаціонарі не навчався, або навчався якомусь там певному університеті, філіалі там і таке інше. Ну, людина, яка нічого не знає, знаєте, його тягнеш так, щоб щось сказав тобі, там, що таке міжнародні фінанси. А то ж ви уявляєте, яка величезна система, це ціле поле законодавче, і він повинен їм володіти.
От, до речі, ми зараз можемо долучити до розмови українців, які теж можуть висловити свою думку. Власне, що вони думають, чи не розсваряться наші парламентарі, коли створюватимуть ось цю коаліцію? І чи буде єдність у тих, хто таки зможе об'єднатися? Прошу.
Хотелось бы, чтобы не поругались, потому что это уже было при Ющенко.
Политические силы, которые между собой собираются, это мое личное мнение, собираются или не собираются, они все равно не нацелены на достижение одних и тех же общих для Украины целей. Поэтому, я думаю, каждый из них преследует свои личные цели. Вот в чем все дело. А коалиции, ну, наверное, им так удобней.
Кожна сторона хоче бути зверху, а тому, ну як у нас, два українця, три гетьмана.
Помиряться. Поділять, куди вони дінуться.
Не посваряться. Ну, далі нікуди відступати, і хто ж собі петлю на шию накине.
Думаю, нет, не позволим. Ну как, ну на них ответственность большая, в стране война.
Я взагалі хочу, щоб ніхто ні за що не сварився. А що вже в них там у головах, хіба ми можемо старі знати?
Ну що ж, ми побачили, що думають громадяни, а тепер треба розібратися в одному із пунктів. От дивіться, розділ «Конституційна реформа» складається лише з одного пункту, стосується лише створення тимчасової комісії з цього питання. Це означає, що нова Верховна Рада реформувати Конституцію фактично не планує?
Не планує, тому що ми вже це проходили і з Ющенка, і з Януковичем, і з Кучмою, і навіть з Кравчуком. От коли вони кажуть, створять комісію, щоб не робити нічого, створіть комісію, да, і Кравчука на чолі поставте з Ющенка, і супер буде комісія, це на 10 років вистачить працювати.
Створюють комісію.
А треба було записати пункт. Негайно змінюємо такі-такі пункти в Конституції і починаємо, зробимо адмінтериторіальну реформу і реформу місцевого самоврядування. Протягом 3 місяців передаємо гроші Фінансові ресурси і владні ресурси на місця. Ліквідуємо райадміністрації, ліквідуємо обладміністрації, робимо все, як в Європейській хартії самоврядування.
Угу.
Польща, Словаччина, Балтія, наприклад, Латвія, як зробили. Ось це і буде реформа, якщо вони можуть це зробити.
І з конкретними пунктами.
Да?
Ну що ж, 27 числа ми вже зможемо перші результати побачити, чи принаймні як почнуть ці результати окреслюватися, коли збереться такий новий парламент. Сподіваюся, таки станеться, а після того будемо аналізувати. Дякую, що сьогодні до нас зранку завітали.
Дякую.